Зазвичай я не вважаю, що в математиці умовні позначення є дуже важливими. Не зрозумійте мене хибним чином. Я також не в захваті від незрозумілих позначень, в яких можна зробити зовсім невеличкі зміни, що значно полегшили б життя для тих людей по всьому світу, що вивчають математику. В будь-якому випадку математика не заснована лише на умовних позначеннях. Навіть найбільш продумані символи та синтаксис з точки зору дизайну не дадуть такий же рівень розуміння, як проста візуалізація. Тому, на мою думку, краще витратити час на пояснення самої сутності та глибинного сенсу, що лежить в основі концепції, і не використовувати зайвий раз складні символи. Коли символи, що збивають нас з пантелику, сильно сповільнюють процес навчання, питання постає ще більш актуальним. Зокрема, я подумав про конкретну трійку в синтаксисі, яка, якщо подумати, повсюди породжує нерозуміння в навчанні. Наприклад, той факт, що двійка помножена на себе три рази дорівнює 8, може бути записана трьома різними способами. 2 в кубі дорівнює 8, використовуючи верхній індекс. Корінь кубічний з 3 дорівнює 2, використовуючи знак радикала, або записавши все як логарифм числа 8 за основою 2, що рівне 3, використовуючи логарифм. Що взагалі спільного мають ці три записи одного й того самого? І зрозумійте мене правильно, це добре придумувати синтаксис для опису якоїсь нової ідеї, але ж не три зовсім різні способи описати одне й те саме, змушуючи учнів вчити правила, за якими працює дана ідея тричі. Адже це виглядає, ніби ви вивчаєте ту саму ідею просто іншою мовою. І я вважаю, що цей спосіб не просто не інтуїтивний, а він також є і не математичним, оскільки замість того, щоб знайти спільне серед різних фактів, і має займатися математика. Тут ми маємо справу з трьома фактами, що означають одне й те саме, але записані різним чином. Просто згадайте, наскільки незрозумілими були логарифми, коли ви вперше дізналися про них. І це доволі таки відома проблема в інтернеті. Навіть існує велика кількість людей, що намагаються придумати краще позначення. Але нещодавно на Math Exchange я помітив пост з надзвичайно гарною, симетричною та обґрунтованою ідеєю, тому був просто зобов'язаний поділитися нею з вами. Для запису відношення типу 2 в кубі рівне 8 візьміть трикутник, запишіть 2 у нижньому лівому кутку, 3 зверху і 8 в нижньому правому кутку. Щоб виразити операцію 2 в кубі, залиште правий нижній кут пустим. Символ в цілому являє собою значення, що має бути в пустому кутку. Щоб виразити логарифм 8 за основою 2, який відповідає на питання, до якого степеня необхідно піднести 2, щоб отримати 8, Просто приберіть число зверху трикутника, і наш символ знову означає число, що має бути в пустому кутку. Для запису кореня кубічного з 8, який дає нам відповідь на запитання, яке число в третій степені дає нам 8, приберіть число в лівому нижньому кутку, і наш символ в цілому являє собою значення, що має бути в пустому кутку. Інакше кажучи, всі ці три операції представлені абсолютно симетрично, і цей чудовий трикутник заслуговує на окрему назву. Мій друг із Академії Хана вирішив, що цей трикутник варто назвати степеневим трикутником. Сама по собі назва дуже гарна, проте набагато крутіше бачити, наскільки природнім за допомогою даної концепції виглядає взаємозв'язок між всіма нашими операціями. В загальноприйнятих позначеннях існує 6 різних способів виразити різні операції оборотності. Більшість із них вивчаються окремо, деякі майже не згадуються, і в них важко помітити щось схоже, навіть якщо всі вони описують ту ж саму основну ідею. Але студентам все одно доведеться прикладати в 6 разів більше зусиль, щоб запам'ятати кожну з цих операцій, а це в 6 разів більша ймовірність допустити десь помилку, і 6 додаткових випадків, коли вони можуть вирішити, що математика складна, нецікава і її неможливо вивчати, і взагалі, чому б краще не піти вивчати малювання замість усього цього. Але зі степеневими трикутниками всі ці операції працюють за однією схемою. І чудовим тут є те, що наш мозок добре підлаштований під запам'ятовування саме таких закономірностей, і йому набагато простіше асоціювати властивість з простим інтуїтивним рисунком. Це навіть приносить деяку естетичну насолоду. І хто знає, можливо, студенти, що мають схильність до мистецтва, будуть настільки задоволені цим, що побачать, наскільки насправді може бути корисна їх інтуїція в науці. Візьмемо іншу властивість, наприклад, a в степені x плюс a в степені y дорівнює a в степені x плюс y. Відповідна властивість в логарифмах виражається як логарифм від xy дорівнює логарифм від x плюс логарифм від y. При записах через степеневий трикутник дещо простіше помітити, що обидва ці вирази дійсно означають те саме. Пам'ятаєте, символ в цілому означає число в пустому кутку. Тому верхній вираз означає, що множення чисел в нижньому правому кутку відповідає додаванню чисел у верхньому куті трикутника. З нижнього виразу аналогічно випливає, що множення числа знизу справа говорить нам про те, що числа зверху додаються. Для того, щоб допомогти це зрозуміти, можна малювати всередині трикутника, говорячи, що коли нижній лівий кут константа, то числу у вершині подобається додаватися, а нижнє віддає перевагу множенню. А коли інший кут є константою, наприклад верхній, в даному випадку напишіть знак множення в обох нижніх кутах, тому що множення степеневих функцій та коренів переходить в множення. Природнє питання, що може у вас виникнути, а чи існує аналогічне правило для константи, розміщеної в правому нижньому куті? І воно дійсно існує, але для цього необхідно ввести нову операцію, яка називається прямою сумою і позначається як плюс в кружечку. Пряма сума визначається таким чином, що A, пряма сума з B, дорівнює одиниця поділена на одиниця поділена на A плюс одиниця поділена на B. І дана операція не така вже і безглузда, як може здаватися на перший погляд, оскільки в фізиці вона зустрічається весь час. Наприклад, при розрахунках опору паралельно з'єднаних провідників. З даним символом можна сказати, що коли число в правому нижньому куті залишається сталим, то верхні числа додаються за принципом прямої суми, а числа в лівому нижньому куті множаться. І це насправді дуже цікавий зв'язок між логарифмами та коренями, який на диво ніде широко не обговорюється. І ймовірно, що саме через те, що записані формули не викликають ні в кого додаткових запитань. Я міг би піти далі та показати вам величезну кількість інших властивостей, але мені здається, найкраще, що я можу зробити тут, це надати вам мотиваційний поштовх для самостійних досліджень та брати до уваги, що майже все, що містить степені, логарифми або корені, виглядає дуже витончено при використанні степеневого трикутника. До речі, сподіваюсь, що в ідеальному світі учні не будуть вивчати дані математичні операції лише шляхом запису символів, адже в них має виникнути питання, чому все працює саме так, а не інакше. Але справа в тому, що позначення насправді відображають математику, і питання, які учні ймовірніше за все зададуть, швидше і відкриють для них саму суть того, що відбувається за цими умовними позначеннями. Асиметрія в позначеннях відповідає дійсній асиметрії в числовому відношенню a в степені b дорівнює c, а не в штучних асиметріях позначень та символів. І коли учень спитає, чому значення в верхньому куті трикутника просто додається в одному випадку та додається за правилом прямої суми в іншому, то вчитель зможе показати, що оберт трикутника навколо вертикальної осі змінить відповідну операцію у верхньому куті, а після вони разом дійдуть до причин, з яких це слідує. І я щиро сподіваюсь, що ті, хто вивчає математику, не навчаються лише формулам, а навчаються обґрунтованим судженням та самостійно намагаються осмислити формули, що вивчають.
Але сумний факт полягає в тому, що більшість навчається шляхом першочергового засвоєння маніпуляцій з символами. Тому, коли існує можливість значно прискорити цей процес, то варто ним скористатися. І якщо ви згодні з тим, що степеневий трикутник краще за те, що існує зараз, то розпочніть хоч час від часу використовувати його в своїх записах, щоб відчути його силу в дії. Розкажіть про це всім, а якщо ви вчитель, то, мабуть, вам варто розповісти про дану концепцію своїм учням, щоб викликати у них інтерес до математики з самого дитинства.